Перед тим, як ми будемо повертатися до Євангелії, помолимося. Батько Небесний, ми дякуємо Тобі за благу звістку про Ісуса Христа, Сина Твого возлюбленого. Ми дякуємо, Господь, за те, що тільки Ісус Христос, Він змінює наші серця. Очисти, Господь, Духом Святим наші серця. Зроби нас здібними чути Твій голос і приймати Твій голос. Молимо во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Присаджуйтесь, присядьте, любі. І так, минулого разу Господь нас навчав про, якщо ви пам'ятаєте, Він особисто мене навчав про справжні зміни і про несправжні зміни. Певні обставини в нашому житті, вони не змінюють нас. Ми можемо поміняти місце роботи, можемо поміняти місце проживання, але чи це є справжні зміни? Це тимчасові зміни. Але коли ми говорили коли Господь нас навчав, Він навчав перш за все мене, чи відбулася у моєму житті справжня зміна. І ця справжня зміна полягає в тому, чи відбулася зміна власника мого життя. Хто є власником твого життя? Дякую Господу за те, що 10 років назад Він став власником мого життя. Вже цілих 10 років живу і з Ісусом і надіюся на Нього, що Він мене далі і не залишить. Характерна риса грішної людини. Яка характерна риса грішної людини? Людина або більшість людей впевнена, що вона може прожити своє життя без Ісуса Христа. Любі, але чи знаєте ви, що життя без Ісуса Христа – це жахливе життя? Я жив без Ісуса Христа. Я дуже дякую Господу за те, що тільки завдяки Ісусу Христу я можу жити. По Його великій Божій милості сьогодні. Якщо Ісус Христос став власником мого життя, то про це можна легко дізнатися. Ви знали про це, любі? Чи дійсно це так? Як ми можемо дізнатися, чи є Ісус власником мого життя, мого серця?
В Євангелії від Луки, 6 глава, 44 віршик, Ісус Христос говорить такі слова. Нема доброго дерева, що родило би плід злий. Ані дерева злого нема, щоб родило плід добрий. Кожне ж дерево з плоду свого пізнається. Не збирають бо фіг із тернини, винограду ж на глоду не рвуть. Чи може яблуня народити банани? А грушка кокоси? Кожне дерево має свій плід. Так чи ні? Так само, любі, наші дії, наше практичне життя саме за себе говорить, ким є мій власник. Хто власник мого серця? Чи маємо ми регулярне спілкування з Господом через читання та роздумами над Словом Божим? Чим кожного дня я наповнююся? Хто скеровує моїми бажаннями? Любі, справжні переміни мого життя. Як ви можете побачити, чи моє життя дійсно у моєму житті відбулися справжні переміни? Ті, хто мене знає із дитинства, хто пам'ятає моє життя підліткове, яке я прожив, він може побачити це. У моєму житті 10 років назад відбулася зміна власника мого життя. Ісус, Він став моїм Господом. Справжні переміни можна побачити по тому, хто є власником нашого життя, а також чи змінився об'єкт моєї любові. Кого або що ми любимо? Чи знали ви, що любов – це сила або енергія, яка керує нашим життям? 1 Івана, 2 глава, 15-16 віршик, говорить такі слова. Не любіть світу, ані того, що в світі. Бо коли хто любить світ, утім немає любови отцівської. Бо все, що в світі, це пожадливість тілесна, пожадливість очам і пиха життєва. Любі, це не від Отця, а від світу. Людина, яка по-справжньому змінилася, в неї любов до Господа більша за любов до всього земного. Що любить земна людина? Як ви думаєте?
Земна людина любить его. Я, мій, моя, моє, мені. Земна людина проявляється у тому, що все тільки для мене. Але, любі, як виміряти любов до Господа? У житті того, для кого Ісус став реальністю, для кого Ісус став Спасителем, чи можна у житті цієї людини виміряти любов до Бога? На що ми витрачаємо свій час? Наше практичне життя говорить про те, хто є власником нашого земного життя. І вірю, що час від часу мене Господь спонукає задумати, а чи дійсно я люблю Ісуса? Тільки Євангеліє, воно може змінити об'єкт нашої любові. Чи вірите ви в це? Перше післання до Петра, від Петра, перша глава, 8-9 віршик. Петро говорить такі слова. Ви його любите, не бачивши. І віруєте в нього, хоч тепер не бачите. А увірувавши, радієте невимовною і славною радістю, бо досягаєте мети віри вашої спасіння душам. Отже, любі, Галатам 5 глава 6 віршик говорить про те, що віра скеровується любов'ю або діє любов'ю. Апостол Павло говорить такі слова: бо сили немає в Христі Ісусі, не обрізання, ані не обрізання, але віра, що чинна любов'ю. Любі, справжні зміни, вони відбуваються, вони є реальні. Но справжні зміни полягають не в тому, що відбулося в нашому житті, зміна місця проживання, зміна покращення комфортних умов чи більшого доходу, а зміни відбуваються в нашому серці. Чи став Ісус Христос моїм Спасителем? Чи почав я любити Ісуса Христа? Любі, я ніколи не читав. І школу закінчив ніяк.
Але відколи я почав читати Новий Завіт, знайомитися з Ісусом Христом, Ісус став моїм Спасителем. Він дав мені любов до церкви, до Слова Божого, до Біблії. І я дуже благодарний. Я собі навіть уявити не міг, що я буду Біблію читати. І це було вже 10 років назад. Любі, тому віра в Ісусову любов до нас. Ісус любить нас завжди, беззупинно. Чи віримо ми в це? Господь, ми будемо на завершення молитися, але, любі, хочу вас запросити, пам'ятайте, справжні зміни відбуваються в нашому серці. Чи Ісус стає моїм Спасителем і чи починаю я любити Ісуса? Помолимося. Батько наш Небесний, хочу тобі подякувати за те, що Ісус Христос, Він є Євангеліє. Ісус Христос є блага звістка, блага новина. Ми дякуємо Тобі, Ісусе, що Ти прийшов раді нас, спасти нас від наших гріхів, заплативши свою дорогоцінну кров. Батько, допоможи нам увірувати в Сина Твого Ісуса Христа. Допоможи нам, допоможи мені особисто ще більше і більше і більше влюблятися в Ісуса і дозволяти Господу Ісусу бути моїм царем, царем мого життя. За все я тобі дякую. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь.